Що, що?
Кажу, щоб ви е, по- подивились перед.
Провірити, типа, чи цвітуть, чи що ти хочеш побачити?
Угу.
Ага.
Боже, який цей ряд гарний. А насчет пор- плодожерки?
І що? Ну, провіряй, дивися. Від одного. Провіряти потрібно йти, дивися. Деба на одне дерево уважно оглянув, на друге. А ну дивися, що ти тут, нічого не бачиш?
На чому вообще чисто ні, да, ні одної.
От, все, от бачиш, зразу тобі штрафні санкції. Йди на сюди, агроном. Все, двойка тобі по домашньому заданню. А це во хто такий?
А, угу.
Ось, а це хто? Що, що треба робити їм?
Угу. Задушить. О, ось о.
Все, бігом туши.
Ні, сам души.
А що це сам?
Я їх не хочу душити.
Ну, здрасте. Давай души бігом.
Тому що їх спочатку треба зняти звідти.
Давай бігом, знімай.
Я струшу їх.
Ні, не струсиш. Лови пальцями, відкушуй башку йому.
Ні.
Давай, давай.
Ні. Вали давай. Вали.
<laughs>
Вали, чо ти?
Так.
Де ти у нас?
О, все, тут же одна втекла, бач, поки ти зібрався.
Ось. Тушу його.
Та ти так не задушиш. Все, до следующего.
Так, а ти теж, Федя, тікай звідси.
Федя, да? Все.
О, зараз тобі буде капець сьогодні.
Ну все, давай проверяй дальше.
А отут дивись, скільки їх паскудки.
Да, трохи є, слухай, дивися. О, полетіли добре. Тоже вже пачками сидять.
Паскудня. Паскуди.
Да, трохи є. Ну, бач, сьогодні такий перший день теплий. От вони полізли. Диви, бач, скільки багато? Дивися, ще раз, два, раз, два, три, чотири.
І як їх пострушувати, скажи мені?
Ось п'ять.
А як їх позабирати звідси?
Ось його шість. Ось його парочка.
М- Максимію Дарочка.
Максим і Одарочка. І ось його парочка.
Та то ось о парочка. Вони е, не кусають?
Ні.
Ну, людей не кусають?
Ні.
Вообще.
Вообще. Тако бери їх на купу, скидай, їх зараз задушиш.
А ти хочеш полетіти, Федік? Ось о забирай. Бач.
То бери, що ти це? Я ж сам не встигну всі взяти.
Парочка. Медальчик. Зараз вони всі повзалітають.
Та не бійся, Дасік, просто бери ручками, не балуйся.
Ти, ти до своїх їде? Тоже
Туди на куб, на кубку гарно складає, а тепер тоді такого, що чіки його падло. О, диви, бачиш, тут даже
Я переверну, щоб він не залетів.
і тако чик його. От вам, пожалуйста. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять штук ми зняли, парочку загубили.
А, о, а от тобі і двойка.
А ось ось ще. Ось його.
Та
Ось його ще. Подожди. Ось о, ось о пара.
а ось тобі і двоєчка.
Угу.
О, ось о теж ще. Ось о тут.
Угу.
Федік.
А ти казав, що нема.
Ось о.
Бачиш? Ти знімай, що ти?
То двойка тобі, значить.
Ну, понятно, що мені двойка. Ну я ж тут цей, ну, не все так зразу бачу. Ти ж молодший, те зрення лучше. Бачиш хуче.
Ага.
Чекай, бо вже, бляха, вже розлітаються. Все, вінігрет.
<laughs>
Ну це ми так на кожному дереві не будемо збирати, блін. Летіть нафіг.
Тут уже поменше.
Та, ну все одно є багато, диви.
А ти, Федік, ти що тут делаешь? Тікай звідси. Тобі тут не місце.
Да.
Ладно, зараз в тебе буде вінігрет. <laughs> Парочка Максимідарич. А тут що ніде нема?
Чекла.
А тут уже все. Зараз я одному як найду, то, то, їм то зроблю. То зроблю їм гарантію.
Тоже ціла пачка.
Ну що, душу?
Душі.
Одна вже насрала. Ти що? Так, тут пропускаємо. Пропускаємо. Вже одну.
Так, ну що ти коментуєш чи що? Тут, бач, нема.
Так Ага, конечно, немає.
Коментуєш ще?
Що?
Що ти скажеш?
Коротше, бачите, друзі, як плодожерки жеруть персики, то якимись препаратами кропіть. Це ви капець.
Кропіть якимись препаратами, <laughs> да.
І самі краще знають. Тут, тут нічого немає. Може, вже всі є. Полетіли вже всі.
Тут не видно, да?
На цьому точно є щось. І на цьому. О, уже одненька є в квіті.
Знімай.
Ти що? А то дивись, паскудіняка.
М. Ну давай, все, души. Не, не кидай, а души.
Вали. А от із тебе вінігрет.
Бляха, втекла.
Ота тут бджолка.
Бджолка хорошо.
Хай літає, не буде мені чіпати. Плодожерочок немає. О, ось о квіточки вже.
Да, давай знімай. Це не плодожерка, Дань, це е, волохата Оленка. Дань, ти неправильно кидаєш. Дивися, треба, Дань. Диви, ось отако береш. Виймаєш її, так?
Угу.
Ну, по такого несеш. Кидаєш на тверду землю. Чик. І видушуєш їй очі.
<laughs> Угу. О, зараз, о, тато.
Давай бігом!
Зараз їй буде капець. Ой, що падає?
Привіт, друзі. Ну все, агроном зробив обслідування ділянки і персикових рядочків. Проконтролювали поголов'я е, волохатої Оленки. Відповідно, зараз йдемо. Агроном маленький буде робити вам розпаковочку свого подар- подарунку від, від друга товариша, підписника. Ну і, в принципі, пана Геннадія. Все, до зустрічі, скоро будемо. Ну, давай розказуй.
Друзі, привіт! Будемо е, розкривати подарунок. Зараз побачимо, що там буде.
А що це за подарунок?
Дядь Ген. І дякую. Дядь Ген. Там буде.
Ти гарно розкривай.
Так.
Ну, то ти, а що ти ховаєш? Ти ж показуєш, що то ти достав.
Дві шоколадки ось таких. Зараз візьму. Ось таких.
Ага.
І ще одна коробка з самим подарунком. Ого, як упаковано.
Акуратно. Так. Ні, ось отако дивись. Бачиш, це ти верх ногами її поставив. Верх ногами зараз її поставив. Що тут написано?
Є. Ну. Єну. Коротше, зараз побачимо. Я не дуже
Давай я прочитаю. Давай я прочитаю. І юному агроному Дані від дяді Гени. Ютуб канал Геннадій Виноград. Дядя Гена, ще раз від мене дякую, Даня від себе зараз каже.
не понял. Це що, міні-пылесос? Чи що?
На що це похоже?
Не знаю.
Так, хорошо, дивись далі, що там ще є.
На якийсь телевізор. Ну, це що? Це от на.
Зарядка. Палка.
Ні-ні, не туди, Дань, не туди.
Де вона тут?
Потім розберемося. Ну то явно не туди. Напевно, сюди, правда? Ти не зрозумів, що це? <laughs>
М-м.
Ну, я розумію, що ти не зрозумів, тому що ти такого сам ще ніколи не бачив. Та й я такого не бачив. Ну, ми зараз складемо, не, не спіши. Це мікроскоп, Дань. Це для того, щоб ти міг збільшувати будь-що і роздивитися, як воно насправді виглядає.
А,
Що ти скажеш?
класний. Дуже. Це електромікроскоп.
Давай зараз складемо, і ти розкажеш, що ти думаєш.
Угу. Дядя Гена, дуже дякую, дуже класний подарунок. Дуже сильно дякую і дуже класний.
Що будеш робити з тим подарунком?
Буду дивитись завжди на щось, якщо, якщо щось нове побачу.
Наприклад.
Маленьке. Ну, на пісок, на землю, бо ще не дивився.
<laughs> Зараз на що ти дивишся?
На соль. Ось вона така.
А так виглядає, друзі, соль. Перше, що чувак порішив подивитися, це на пальчика і на соль. Ну, така, друзі, ситуація. Дядя Гена, ще раз вам дякую від, від мене велике, дякую від дружини. <clears throat> Ну і, в принципі, дякую від агронома, те ви бачили самі. Все, пока-пока.